Щороку паводки у різних країнах світу забирають життя сотень і навіть тисяч людей. Такі природні катастрофи – серйозна проблема для жителів цих місцевостей. Але інколи не лише річки становлять загрозу затоплення. У місто може прийти і зовсім нестандартна повінь, наприклад, внаслідок аварії на підприємстві. Так трапилося в одному з районів Лондона в далекому для нас 19 столітті. Жертвами цунамі з пива тоді стали 9 людей. Лондонська пивна повідь. Пивоварня Horseshoe Brewery, або ж Підкова, на місці якої відбулася трагедія, з'явилась в Лондоні ще у 1764 році. Відкрили її в одному з сучасних районів центрального Лондона Вест-Енді. Доходи в броварні були одним із найвищих серед подібних підприємств. За рік вона випускала понад 6 мільйонів літрів пива. Наприкінці 1809 року виробництво придбав пивовар і підприємець Генрі Меу, а компанія змінила назву на Meux and Company. Попри це, місцеві жителі продовжували між собою називати будівлю підковою, адже її форма й справді нагадувала кінське взуття. Власники компанії, досвідчені пивовари того часу, полюбляли встановлювати гігантські бочки для витримки хмельного напою. Інколи їх розміри по-справжньому вражали. Попри те, що на цьому лондонському виробництві ємності були ближчими до стандартів і в середньому сягали 6,5 метрів в діаметрі, деякі з таких бочок могли вміщати до 3 мільйонів літрів пива. 17 жовтня 1814 року після полудня на одній з бочок, де зберігався портер 10-місячної витримки, тріснуло скріплювальне кільце. Такі неприємності траплялися на підприємстві доволі часто, тож значної уваги цьому випадку не приділили. Ніколи досі тріснутий обруч не призводив до аварії з серйозними наслідками, проте цього разу все було по-іншому. Того ж вечора саме ця бочка з тріскотом розлетілася на друзки. Уламки, які відкинуло від шаленого тиску, попробивали сусідні ємності і навіть дах будівлі. Тієї ж миті п'ятиметрова хвиля цунамі з пива знесла стіну броварні і хлинула на вулиці міста. Близько 2 мільйонів літрів пива зруйнували за декілька секунд прилеглі будиночки та затопили перші поверхи і підвали помешкань. В той же час пивна повідь забрала життя 9 людей, серед яких було троє маленьких дітей. Більшість з них потонули. Декотрих потужна хвиля збила з ніг, і вони загинули внаслідок удару. Шалений пивний потік зніс стіну сусіднього пабу, де в той час працювала юна дівчина. Згодом її знайшли під завалами без ознак життя. Рятувальники довгий час діставали з-під руїн постраждалих. Одному з таких не вдалося вижити в госпіталі. Він наковтався портеру і помер від алкогольного отруєння. Збиток від трагедії оцінили в 400 тисяч фунтів стерлінгів. Будівлі відновлювали благодійні організації за сприяння внесків лондонських пивоварів. Згодом справу розглянули в суді, однак нікому з власників і співробітників не були висунуті звинувачення. Присяжні визнали катастрофу наслідком дії непереборної сили і прирівняли ситуацію до нещасного випадку та стихійного лиха.
Було визнано, що пивоварня зазнала набагато більших втрат, ніж місто. Згодом влада навіть задовольнила прохання власника підприємства про відшкодування податку, внесеного за втрачений хміль і солод. Таким чином, невдовзі Підкова відновила виробництво і продовжувала працювати до ХХ століття. В цей час з великою швидкістю почало розростатися саме місто. Відтак компанія опинилася в межах історичного центру Лондона. Через це власника попросили знайти нове місце для виробництва, а замість пивоварні тут у 1929 році постав знаменитий сьогодні театр «Домініон». Зараз у ньому проходять такі відомі світові спектаклі, як «Лебедине озеро», «Бріолін», «Красуня і чудовисько», «Собор Паризької Богоматері» та інші. Про цю катастрофу зараз щороку згадує лондонський паб «Холборн Вайпет». 17 жовтня тут можна замовити спеціально зварений паводковий портер. Цей напій названий на честь жертви потопу Еленор Купер, тієї ж дівчини, що загинула, працюючи в місцевому пабі, під уламками стіни, яку знесла хвиля портеру. Схожі випадки відбувалися на багатьох виробництвах алкогольних напоїв. Сьогодні відомо про дві ідентичні аварії, які трапилися наприкінці 18 століття на лондонській пивоварні White Bread. Однак тоді постраждали лише жителі самого підприємства – щурі. Вони масово розбігалися по місту під впливом хмільного напою. Така ж ситуація була в історії ще однієї англійської пивоварні Бікс Бравері. На щастя, й того разу ніхто серйозно не постраждав, а люди навіть допомагали працівникам заводу врятувати пиво і черпали його з вулиць відрами. Відомі й випадки, коли співробітники компанії навмисно змішували пиво, яке втекло з їхніх чанів, із мильною водою. І це все лише заради того, щоб у людей не виникало спокуси випити хмільного безпосередньо з землі. Утім, інколи жертвами таких катастроф можуть бути й десятки людей. У 1919 році аварія з алкоголем відбулася на бостонському заводі Parity Distilling Company. Того разу причиною смертей стало не пиво, а ром. Внаслідок руйнування сталевого резервуару, вщент наповненого кормовою патокою для виготовлення напою, вулиці накрило понад 8 мільйонів літрів рідини. Тоді в Бостоні загинула 21 людина, ще 150 травмувалися. Сьогодні цю трагедію згадують як великий цукровий паводок. У другій половині ХХ століття людство всерйоз почало задумуватися про екологію та збереження довкілля. Населення Великої Британії до прийняття заходів щодо охорони природи підштовхнув туман вбивця. Продовж декількох місяців внаслідок цієї екологічної катастрофи загинуло близько 12 тисяч людей. Великий смог. 5 грудня 1952 року Лондон огорнув густий туман. Спершу цьому ніхто не надав великого значення, адже такі особливості погоди були звичними для міста. Проте до вечора туман почав ставати щільнішим, а люди почали скаржитись на проблеми з диханням. Наступного дня ситуація не стала кращою. Попри втішні прогнози погоди, що найближчим часом туман розсіється, проблем ставало все більше. Видимість на дорогах значно погіршилася. Люди на вулицях були дезорієнтовані і часто потребували допомоги поліції для того, щоб просто добратися додому. Останні своєю чергою проводили мешканців, освітлюючи шлях смолоскипом.
Впродовж трьох наступних днів у місті поступово зупинився весь транспорт. Водії посеред доріг залишали свої авто покинутими. У Лондоні стався інфраструктурний колапс, а єдиним робочим громадським транспортом було метро. Авіарейси змінювали маршрути, тож місто було відірваним від світу. Окрім того, через погану видимість людей значно повільніше доправляли в лікарні. Також у місті скасували всі масові заходи, адже отруйний туман проникав у найменші щілини, тож врятуватися від нього за зачиненими дверима шансів не було. Катастрофа була на руку лише місцевим грабіжникам. Рівень злочинності на вулицях Лондона впродовж цих днів значно зріс. Окрім пограбувань, було зафіксовано декілька спроб вбивств і навіть викрадень дітей. Через отруйний смог із характерним запахом сірки в лікарні зверталося щораз більше людей. У всіх спостерігалися захворювання дихальних шляхів і подразнення слизових оболонок. Туман розвіявся лише 9 грудня. За час свого панування на вулицях Лондона він встиг вбити 4 тисячі осіб. Ще 150 тисяч потрапили в лікарні. Проте наслідки для здоров'я мешканців міста були невідворотними. Смерті від смогу продовжували фіксувати ще декілька місяців. Загалом офіційно від таких захворювань, як бронхопневмонія та гнійний бронхіт, який спричинив отруйний туман, в Лондоні загинуло близько 12 тисяч людей. Причини для виникнення отруйного туману на вулицях міста були доволі простими. У холодну пору жителі Лондона опалювали свої помешкання вугіллям. Листопад 1952 року вдався дуже холодним, тож кількість спаленого вугілля значно зросла. У той же час на вулицях Лондона побільшало транспорту з дизельними двигунами, а потім на столицю насунувся антициклон. Таким чином продукти згоряння опинилися у пастці холодного повітря і не могли підійматися високо в атмосферу. Замість цього отруйний туман із вугільного диму та вихлопних газів осів на вулицях Лондона і повільно вбивав людей. Після цієї екологічної катастрофи уряд Великої Британії пообіцяв зробити все можливе, щоб уникнути повторення трагедії. Людей закликали змінити ставлення до навколишнього середовища і перейти на бездимне паливо. На законодавчому рівні у 1956 році було прийнято закон про чисте повітря. За 2 роки до цього аналогічний закон прийняли у самому Лондоні. Проте великий смог був не останнім випадком серйозного задимлення вулиць. Ситуація повторилася через 10 років. Попри те, що цього разу масштаби катастрофи були значно меншими, без смертей не обійшлося. Смог 1962 року забрав 750 життів. Після повторного випадку закон про чисте повітря було вдосконалено. Великий смог поклав початок сучасного екологічного руху. Після трагічних подій люди стали частіше задумуватися, наскільки важливо дбати про навколишнє середовище, адже від цього залежить їхнє життя. Введені на законодавчому рівні обмеження посприяли очищенню повітря у місті. Тож з того часу отруйний туман більше ніколи знову не з'являвся на вулицях Лондона.